Іде кутя на покутю, узвар на базар. Всіх вітаю зі святвечором, бажаю вам миру, міцного здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Сьогодні цілий день ми готувалися до святої вечері. Е, За традиціями нічого не їсти, чекати, коли зійде перша зірка на небі, а потім уже накривати на стіл їжу, збиратися із усією родиною і сідати вечеряти. Я пам'ятаю, ще з маличку бабуся говорила, що найстарша людина в сім'ї має першою попробувати кутю, а потім вся родина вечеряє. Найголовнішими стравами, які мають бути на столі, це є кутя, узвар, домашній спечений хліб, у нас це пиріжки, і всі страви мають бути пісними. А вже завтра на Різдво ви можете приготувати щось із м'яса і так далі. Тому я вас всіх вітаю з цими святами і бажаю вам всього самого-самого найкращого. І найголовніше, що хочеться побажати, це нарешті миру в нашій Україні. Тому вітаю вас! Христос рождається! Славімо Його!